Yeah. Though they might
Бажаю здоров'я, шановні громадяни! Я Дар'я Мельникова і сьогодні розкажу оперативно про головне. Правоохоронці Конотопу долучились до привітань підростаючого покоління з Міжнародним днем захисту дітей. Головним посилом цього свята є заклик до дотримання прав дітей. А хто ж, як не поліцейські, захистять найменших громадян? Саме тому правоохоронці взяли участь у урочистих заходах. Інспектор кінологічного центру дивував дітей і їх батьків вмінням та навичками службового пса. Діти мали змогу кинути м'ячик чотирилапому та зробити з ним пам'ятні фото. Службове авто викликало надзвичайну цікавість у дітлахів. Вони вмикали світлові, звукові сигнали, говорили в гучномовець, сідали за кермо та уявляли себе справжніми поліцейськими. Також правоохоронці долучались до інтерактивів та разом з дітворою прикрашали пряники, малювали, пригощали малюків солодкою ватою та дарували кольорові кульки. Діти потоваришували та весело провели час з поліцейськими. Правоохоронці, в свою чергу, раді, що змогли порадувати малечу, адже щасливі діти – пріоритет кожного дорослого українця. Україна повернула з російського полону двадцятичотирирічну слідчу Нацполіції Мар'яну Чечелюк з Маріуполя. Вона пробула в неволі понад два роки. До повномасштабного вторгнення працювала слідчою слідчого відділу Маріупольського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Донецькій області. З початку боїв за Маріуполь Мар'яна щоденно несла свою поліцейську службу, а вже після оточення міста з п'ятнадцятирічною сестрою переховувалася в підземеллях заводу «Азовсталь». Росіяни дізнались про професію дівчини і затримали її другого травня дві тисячі двадцять другого року під час евакуації з Азовсталі. Молодшу доньку батькам вдалося визволити, а Мар'яну з фільтраційного пункту направили в Донецьке СІЗО і два місяці тримали в одиночній камері, а звідти в Оленівській колонії, потім у в'язниці в Маріуполі, а згодом у російському Таганрозі.
Алло, мама, привіт.
Да.
Мамочка, я вдома.
Привет, мой солнышко, мой любимый, мой родненький. Наконец-то мы дождались этого дня, моя солнышко.
Я вдома. Я вдома, мама.
Наконец-то, мой котеночек, за два года мы тебя услышали. Моя
Дякую, дякую, мамо, що чекала на мене, що не, що не покинула мене.
Моя пташечка, как можно тебя покинуть, моя бабусенька?
За ці два роки я вже...
Мой родненький. Мобилочка тоже тут плачет, Фузи, он трясется.
Как там бабушка, мама?
Слышит мой голос. А где Марьяна? Вон она, вон там, вон она, трусит, ищет тебя. Да, дочечка, я очень рада тебе, солнышко, что ты наконец-то уже на территории Украины, моя бусиночка.
Дякую.
Повертаємо тебе знову в стрій Національної поліції.
Дякую.
Будь міцною і витримай.
Я задоволена, хочу повернутися до вас знову.
Так і буде.
Правоохоронці Конотопа повідомили про підозру чоловіку у незаконній порубці дерев. За даними слідства, у лютому дві тисячі двадцять четвертого року в лісовому масиві державного підприємства «Конотопський лісгосп» на території Дубов'язовської територіальної громади, що відноситься до природньо-заповідного фонду, працівники Конотопського районного відділу поліції викрили чоловіка, який без належного на те дозволу вчинив порубку деревини породи береза. Зі слів зловмисника, спиляними деревами він планував опалювати власний будинок. З місця події правоохоронці вилучили деревину, бензопилу та сокиру, що стали знаряддям скоєння злочину. Згідно висновків судової експертизи, мешканець села В'язове спричинив матеріальних збитків державі більше ніж на сто сімдесят шість тисяч гривень, що є істотною шкодою. Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру за частиною четвертою статті двісті сорок шостої Кримінального кодексу України. Слідство триває. Аби розважитись, молоді хлопці викрали мотоцикл, що знаходився під приміщенням магазину. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже скерували до суду обвинувальний акт відносно зловмисників. Деталі у відеосюжеті.
В середині травня цього року співробітники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Сумській області спільно з працівниками сектору кримінальної поліції припинили протиправну діяльність двох мешканців Конотопа, які вирішили розважитись. Повертаючись додому, молодики не змогли пройти повз припаркований біля магазину мотоцикл «Мустанг». Скориставшись відсутністю власника, один з юнаків викрав шолом, що був закріплений на дзеркалі двоколісника. Зрозумівши, що йому вдалося вчинити крадіжку, зловмисник разом з товаришем в подальшому вирішили заволодіти і самим транспортним засобом. Згідно висновків судових експертиз, своїми протиправними діями двадцяти та двадцятитрирічний правопорушники спричинили матеріальних збитків потерпілому на загальну суму двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять гривень.
Наразі слідчі Конотопського районного відділу поліції під процесуальним керівництвом Конотопської окружної прокуратури вже скерували до суду обвинувальний акт відносно молодиків за частиною другою статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом». А одного зі злочинців судимий ще й за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка». Санкція вказаних статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років.
Днями до чергової частини Конотопського районного відділу поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду по вулиці Братів Тимошенко. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Попередньо правоохоронці встановили, що дев'ятнадцятирічний водій мотоцикла «Лонсін» не впорався з керуванням та допустив падіння на проїзній частині.
Внаслідок автопригоди керманич отримав тілесні ушкодження та був шпиталізований до лікарні. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, що керує транспортним засобом, що спричинило тілесні ушкодження». Досудове слідство триває. Крім того, правоохоронці закликають водіїв-двоколісників неухильно дотримуватись правил дорожнього руху та швидкісних обмежень. Задля власної безпеки користуйтеся захисними шоломами. Також нагадуємо про заборону керування транспортом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. На сьогодні у мене все. Чекайте оперативні новини наступного тижня. Бережіть себе і слава Україні!